Друзі, повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю всіх, хто тільки-тільки доєднався до нашого прямого етеру. Впродовж цієї інформаційної години, зокрема, будемо спілкуватися про дошкільну освіту та про ті потреби, зокрема, або ж проблематику її, яка є у батьків. І детальніше про це будемо спілкуватися із гостею, яка є у нашій студії. Це Вікторія Пархомець, координаторка проєкту «Доступна дошкільна освіта для дітей ВПО та послуга «Вільна мама» як основа економічної спроможності жінок. Пані Вікторія, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Відповідно, давайте розпочнемо, мабуть, із того заходу, який відбувся вчора, 10 січня. Це був круглий стіл на тему підсумки і напрацювання робочої групи щодо розвитку системи дошкільної освіти в Хмельницькій міській громаді. Розкажіть, знову ж таки, що це за круглий стіл, яка його мета і хто був присутній на цьому круглому столі?
Дякую. Вчора у нас дійсно відбувся круглий стіл, який вже знаменувався таким фіналізацією трошечки наших напрацювань. В нас було мета провести і підготувати пропозиції, рекомендації, як можна покращити систему дошкільної освіти взагалі в нас, ну, в громаді в Хмельницькій. І ми перед цим круглим столом проводили в вересні, в кінці вересня ми зібрали представників управлінь освіти міста та області, культури, навчальних закладів були представники, представниці, а також громадські організації, благодійні фонди, ті, хто співпрацюють на темі дошкільнят. Так? І також ВПО, ну, були представниці в нас ВПО. І ми створили таку робочу групу, закликали, ну, наших учасників для того, щоб розробити якісь певні рекомендації, дослідити взагалі цю тему. Також в нас було проведено дослідження на тему, наскільки укомплектованість садочків в місті, ну, це станом на вересень наше дослідження було. І воно тоді показало, тоді в нас тільки половина садочків працювала в місті. І, ну, період такий, коли людям була потреба віддати своїх дітей, він, ну, з початком повномасштабного вторгнення дуже сильно загострилася ця проблема. Тобто діти залишилися вдома з батьками і, як правило, це з матерями. Ну і наша основна, ну, мета була саме переселенці, так, представники групи вимушено переміщених осіб. Ну і це, в принципі, в основному всі жінки, тому що, ну, у нас, в принципі, доглядова праця і така завжди лежить на жінках, як правило, і догляд за дітьми. І наша мета підсилити, вивільнити час жінок для того, щоб в них була можливість пройти навчання, знайти роботу, <clears throat> покращити якось, <clears throat> вибачаюсь, якось задовольнити свій побут, краще умови створити. Ну і ті люди, які приїжджали в нашу громаду, вони перш за все були Ну, це оформлення різних довідок, це відвідування лікарів, це люди потрапляли в таку, ну, нову для себе середовище, нове, так, нове місто, відсутність, так, родичів, там, яких.
В нову реальність навіть.
І тому ми ще з квітня почали створювати такі гуртки. У нас була можливість завдяки підтримці донорам, ми знаходили фінансові можливості для того, щоб створити такі гуртки. У нас було 3 локації, і вони по сьогоднішній день працюють. Це бібліотека імені Шевченка, дитяча наша обласна. Також це 2 приватні ще студії, одна на Гречанах Fairy Tale і одна на виставці, можна сказати. Це така студія розвитку «Синичка». Це наші партнери такі основні по цьому проекту. І ми з квітня почали створювати такі гуртки, де батьки могли залишати дітей від 1 до 3 годин. Тобто цього часу вистачало, щоб зробити свої якісь справи, комусь потрібно було просто відпочити, наприклад, якщо це мати двох дітей, наприклад, якщо це близнюки особливо одного віку, це трохи складно. І ми таким чином розвантажували жінок. Але побачили, що наші ресурси дуже обмежені. Ми шукаємо можливості фінансові, так, щоб забезпечити ці гуртки. Але коли в нас закінчується певний проект, і ми, наприклад, написали інший якийсь ряд проєктів, але щось вистрілило, щось не вистрілило. І в нас ресурси обмежені, і ми вимушені були закрити. Наприклад, в серпні це той період, коли якраз всі садочки закриваються, ну не всі, там є чергові групи, але все одно це така період, коли готуються так до навчального року наступного.
Цього не вистачає.
І це був такий, а ми були змушені закрити наші проекти, тому що все, у нас закінчилися можливості. Тому ми зрозуміли, що потрібно зробити це більш системно. Тобто ми на сьогоднішній день хочемо, ну, звертаємося і працюємо з представниками структурних підрозділів міської ради, обласної адміністрації, ну, зараз це військова адміністрація, так вже?
Міська військова адміністрація, так.
Так, міська і обласна. Для того, щоб, ну, якось вони нам допомогли, як ми можемо бути корисні у цій ситуації. І ми зі свого боку також хочемо сприяти тому, щоб були створені додаткові такі альтернативні якісь форми дошкільної освіти, щоб ті батьки, які не записали дітей в садочки, ну, з певних причин, або, наприклад, вони, ну, там, не влаштовують їх ті умови, або їм не потрібно на цілий день залишати дитину, щоб вони могли на базі комунальних різних закладів, ну, мати таке місце дружнє до дитини, щоб там було укриття, щоб там були вихователі, щоб дитину не просто лишити, а щоб з нею займалися. У нас в наших гуртках проводять заняття, ну, там діти і ліплять, і вирізають, і танцюють, і співають, і різні розвиваючі, настільні ігри. Ось, тому ну, цей круглий стіл – це було підсумком напрацювань, ті, які ми ну, напрацювали от, взагалі.
Так, ну але перед цим ви також і провели таке дослідження.
Так.
Ви зробили опитування серед 173 респондентів.
Але перш ніж ми перейдемо до цього опитування, ви зазначили, що також представники міської влади були на цьому круглому столі. Як вони реагують на подібні заходи, коли необхідно допомагати також навіть у організації подібних гуртків, які також допоможуть там хмельничанам?
Також у нас, до речі, також з депутатками ми говоримо, ну, як правило, це ну, саме депутатки, тому що вони найбільше ну, в темі, да, що стосується теми дітей, дошкільної освіти, соціального взагалі такого напрямку. Влада, ну, по-різному, тому що це, перш за все, ми звертаємося по допомогу, і щоб нам проконсультували, як це зробити, яка система, як працюють між собою структурні підрозділи, як на сьогоднішній день влаштоване там можливості фінансування якихось ініціатив певних. На сьогоднішній день ми спільно от з цими представниками освіти, культури міської і обласної визначили, що перш за все це має бути співпраця. Тобто в нас на сьогоднішній день є широке, дійсно широка, ну, багато кількість громадських організацій, які займаються в тому числі дітьми. Тобто те, що ми визначили обов'язково, ми маємо зробити спільно, це визначити такий реєстр організацій, які можуть, наприклад, коли в нас визначена локація, і ми можемо почергово приходити, визначити певний день для кожної організації і займатися з дітьми, тому що, в принципі, багато у кого є такі можливості, ресурси, і це буде безкоштовно для ну, ВПО і для тої локації, де, ну, наприклад, якщо ми беремо якусь бібліотеку, ну, на сьогоднішній день це бібліотека Шевченка, то ми там чудова локація, облаштована, саме такий дитячий простір. Ну, я не бачила в нас на базі комунального якогось майна ось такий чудовий дитячий простір, куди можна, ну, прийти, там вона завжди відкрита, це, ну, громадське місце. І ми можемо зробити такий реєстр і зробити навіть такий графік, да, це спільно з владою. Це однозначно треба зробити, які громадські організації можуть надавати, які от, приходити і проводити заняття з дітками. Так само з Червоним Хрестом ми зараз починаємо вже теж співпрацювати, з Інститутом психосоматики та травматерапії. Вони з нами теж давні партнери, вони зараз раз на тиждень приходять, проводять заняття з дітьми. Це теж дуже важливо, ну, тому що психологи, ну, ви розумієте, ми всі травмовані, да, від цієї ситуації, і особливо діти, і батьки ті, які переміщені. Ось. Також це така пропозиція, яка вироблена спільно саме з владою в результаті оцих наших проведеної роботи, засідань. Також є ну, необхідність, ми вбачаємо в цьому доречність, і, в принципі, я думаю, це буде зроблено, промоніторити наявність матеріально-технічної бази і можливості взагалі на базі, наприклад, тих самих бібліотек міста, тому що бібліотека Шевченка – це обласна бібліотека, на базі тих самих бібліотек міста зробити аналіз наявної бази, тобто це приміщення, саме простір, да, вартість того облаштування, яке потрібно для цього простору, тому що кожна бібліотека має свої, ну, так, початкову, ну, базу я маю на увазі, да, рівень цього облаштованості. Також наявність укриттів, ну, ось, і Тут проблема велика в штатному персоналі. Тому що кожна бібліотека, вона має свій план роботи, вони, ну, в них зовсім інше, вони не працюють для того, щоб мами могли залишити дітей в них. Да? Тобто, тому це треба знаходити можливості пошуку от самих викладачів, виховательок, так? І спеціалісток, ну, і щоб це не було навантаженням на бібліотеку, перш за все, щоб вони далі продовжували нормально свою діяльність, перш за все бібліотечну. Але ну, прийшли спільно до висновку, що саме бібліотеки – це найоптимальніше місце, де можна от комунальної власності, яке можливо використати, тому що, ну, вони вже відкриті до відвідувачів і дійсно, до речі, багато дітей ходять в бібліотеки.
Щодо опитування, ви опитали 173 респонденти, це 170 жінок, 2 чоловіки, одна особа, яка не бажала вказувати свою стать. Переважно це внутрішньо переміщені люди з Харківської області, Донецької, Херсонської, Запорізької, Луганської, Київської, Миколаївської, Чернігівської, Сумської, Одеської та Дніпропетровської областей. І зараз також детальнішу статистику ви бачите на власних екранах. Мета цього опитування, які запитання ставили респондентам безпосередньо і в розрізі чого?
Мета нашого опитування було актуалізувати потреби наших бенефіціарок, скажімо так. Тому що в квітні, коли ми починали цей проект, ситуація з квітня вже, ну, значно змінилася. Школи, садочки, ну, початкові класи маю на увазі, садочки, вже ну, стабілізувалася ситуація в нашому регіоні. І тому ми хотіли виявити їхні потреби. Ну, що саме, чому ви не відвідуєте садочки, ну, або школи, початкові класи. І тому ми опитали, перш за все ми запитували, чи є у вас ну, діти. Всі, хто у нас заповнили, сказали, так, є, тому що якби ні, то проводити опитування далі було б не цікаво. І з цих в общем, більш, ну, 52 особи з тих, кого ми опитали, сказали, що в них більше одної дитини. Тобто таким чином ми опитали 173 особи, але в них є 229 дітей. Тобто це потреба, можна сказати, 229 дітей. А якщо враховувати, що на сьогоднішній день, за даними управління освіти, в закладах дошкільної освіти знаходиться близько 500 дітей ВПО, то це ми, ну, більше половини, якби, більше половини, можна сказати, цим опитуванням ми виявили потреби приблизно половини цих дітей, які на сьогоднішній день вчаться в Хмельницькій територіальній громаді. Нас цікавила групова, ну, вікова, значить, група. Як правило, це від 5 до 8 років. 40% респондентів вказали, що це діти від 5 до 8 років, 30% від 9 років і більше, і від 2 до 4 років 23%. До 2 років 6% респондентів відповіли, що в них є діти. Про області ви сказали. Також ми обов'язково питали, і завжди, коли до нас звертаються, до нас заповнюють анкету, коли хочуть потрапити на вільну маму. І Тоді ми запитуємо, чому ви не пішли, ну, чому ви не віддаєте дітей в школу чи в садочки. І ось таке питання ми теж поставили в опитуванню, і з 273 осіб 36% сказали: так, ми не ходимо в школи і садочки. Тому що наші вихованці, особливо старша група, вони часто відвідують або ті самі школи, або садочки, але їм